Мені довелося бути присутнім при розмові двох молодих людей. І один в іншого, між іншим, запитує, чи він ходить на зібрання. Це віруючі хлопці молоді. І цей відповідає, каже, знаєш що, каже, я вже місяць не був на зібранні. А ще, каже, гірше, що за цей місяць ніхто навіть не поцікавився, де я знаходжуся, що зі мною відбувається, чи в мене все добре. І він таке сказав, такі слова, каже, знаєш що, каже, я більше туди вертатися не хочу. Відверто скажу, я сидів, мене так якби закрився рот, я навіть не знав, що тому хлопчині сказати, які слова сказати, і таке враження, що би ти зараз не сказав, воно може бути і невлучно, і не допомогти йому. Але я розумію, що це є проблема дуже багатьох християн сьогоднішніх днів, особливо молоді. Ну, ви розумієте, якщо молодий чоловік місяць не ходить на зібрання, в нього можуть бути якісь проблеми. І проблеми не тільки якісь там, ну, звичайні, там, фінансові чи що, в нього можуть бути проблеми духовні. І людина може не приходити на зібрання якраз з тієї причини, щоб, ну, хтось помітив його відсутність. Ви знаєте, ну, людина може так не могти сказати, а оце може бути добрим способом, бо тому що багато людей переконані, що якщо вони перестануть ходити на зібрання, їх помітять. Але це буває часто зовсім не так, і життєва практика сьогоднішніх часів показує, що це найчастіше буває наоборот. Прийшов ти добре, не прийшов ти, теж нічого страшного, і ніхто тебе і шукати не буде в деяких моментах, і ніхто навіть не поцікавиться тобою. І тому то сьогоднішні мої слова будуть орієнтовані в основному на служителів, на пастирів церков. Я знаю, що мої відео дивляться пастирі церков, і знаю, що багато хто мене недолюблюють за те, що я говорю. І мені багато і писали, і багато і погрожували. Ну, там такі моменти, я навіть про то говорити не буду, бо для мене то якби попутні нормальні моменти, бо тому що я розумію, що так повинно бути.
Бо тому що коли людина говорить так, як є, правду, то воно завжди комусь не сподобається. Ну і одним словом, друга історія, коли один молодий чоловік підтримує молитовно іншого чоловіка і говорить йому про це, що каже по телефону, бо то відстань далека, сотні кілометрів, і каже: я тебе молитовно підтримую, підтримує вся моя сім'я. А цей каже: а звідки ти знаєш, що мене треба підтримувати, у мене зараз дуже тяжкий духовний стан. І цей брат йому радить, каже: слухай, ну може попробуй, каже, сходи до служителів, поговори, може вони тобі поможуть. І він каже такі слова: я не вірю служителям моєї церкви. Ви знаєте, я би міг продовжувати, це не є десь я почув, це є просто історія з мого життя, життя людей дуже близьких мені, людей, яких я знаю. І ви знаєте, що я би сказав так, я би тих всіх, хто хоче бути пастирями, я би їх спочатку відправив хоча б на місяць на звичайну ферму, просто на звичайну ферму доглядати за якимись телятами, розумієте? От щоб вони просто зрозуміли взагалі, що таке є пастирство. Ну, пастир тут зараз тут таке пастир, пастир такий, як якийсь, не знаю, якби вже на небі жив, розумієте? Пастир – це є пастух, розумієте? Це є пастух, яким надана така велика привілегія доглядати за насліддям Ісуса Христа, так як Ісус сказав, паси овець моїх. І Ісус сказав, що щоб це робили, ну, якби відповідно пам'ятаючи, хто є господаром тих овець. А сьогодні так воно дуже часто буває, що пастирі забувають, чию власність вони доглядають, і тому то я би їх, от, перше ніж ставити на пастирське служіння, я би їх хоча б на місяць відправив бути пастухом на звичайній фермі, десь в якогось фермера, щоб вони просто попасли звичайних телят, щоб вони навчилися і зрозуміли, як це виглядає. Morning. І в такому випадку, якщо би людина навчилася пасти звичайних телят, то вона би зрозуміла, як поводитися взагалі повинен пастух, хто він взагалі такий є. І тоді багато хто би з них зрозумів, що ви не є орли високого польота, що ви є люди, яким є назначено робити серйозну відповідальну роботу.
І якщо, наприклад, ти би пас телята, і якщо би десь в кінці дня власник не дорахувався одного або двох, а ти би розумів, що штраф за те, що десь загублене чи десь втрачене теля, ти би заплатив штраф $500 от за одне, ти би зовсім по-іншому почав розуміти взагалі, що таке є бути пастухом. І ось люди просто не розуміють дуже часто самого того служіння. Бо тому що якщо би ти відносився до чиїхсь телят, так само, як ти відносишся до християн, до членів твоєї церкви, якщо ти є нерадивий пастух в твоїй церкві, нерадивий пастир, то ти зрозумієш, що ти би був постійним боржником в того власника, від якого ти би завжди повинен був би йому віддавати ті гроші за втрачені телята, яких ти не догледів. А тут є люди. І ось в тому і є проблема, що люди, пастирі, які доглядають нерадиво за церквою Христовою, вони не до кінця розуміють, що вони роблять і що від них вимагається. Вони не розуміють високої ступені відповідальності за те, що вони в своєму житті зараз повинні робити. І якщо зараз з тебе якісь стягнуть гроші за те, що ти десь не догледів і що десь якесь теля пропало, і ти за то заплатиш грошима, то за церкву Христову з нього ніхто зараз не питає. За церкву Христову от зараз прийшла людина, не прийшла людина, впала людина, пропала людина, є вона чи нема вона, ніхто його не питає і ніхто йому ніяких там претензій не пред'являє, розумієте? От. Ну, вони то списують, ну, пішов, пішов, ну що зробиш, то право кожної людини. Але діло в тому, якщо подивитися на Писання, як апостол Павло відносився до церкви Христової, як він трепетно відносився, як мама до маленької дитини, як до немовляти, як він дуже трепетав над церквою Христовою, трепетав над тим, щоб церква Христова отримувала все, що від нього залежить, і він казав, що він все зробив, все, що міг, розумієте? І ось це є дуже важливо, що якщо пастир має розуміння, що колись він стане перед Ісусом Христом, ти зрозумієш, що ти, якщо ти нерадиво доглядав, ти перед Христом станеш, будеш гол як сокол. Ти не будеш мати з чим стати перед ним і не будеш мати, що йому сказати. Що ти йому скажеш? От, що ти йому скажеш от, за ту загублену душу, чи за тамту загублену душу? Що ти йому скажеш за того брата, якого ти молодого не підтримав, який має свої Ви знаєте, що молодь має нині дуже багато серйозних викликів, і їм треба то бороти, їм треба в тому дуже допомагати. Вони нуждаються в дуже сильній підтримці. І що ти станеш, і що ти скажеш Богові? Ну, що ти йому скажеш? От, розумієш, якщо ти нормально відносишся до церкви, ти, коли станеш перед Господом, ти йому скажеш: Господь, ти бачив, скільки я молився за тих людей, ти бачиш, скільки я виплакав сліз, ти бачиш, скільки я постарався, скільки я до тебе молився, Господь. Господь тобі не звинуватить тебе, Він тобі не зробить якийсь закид, що ти зробив чогось недостатньо, бо ти зробив все, що в твоїх силах було. Але якщо ти був нерадивий і якщо ти нічого не робив для того, щоб повернути людину до Христа, то тобі тоді навіть не грош ціна, розумієш, ти просто будеш мати великі проблеми, ти станеш перед Господом, і я не знаю, що ти будеш йому говорити. І ви знаєте, таке відношення до служіння свого повинен мати кожен чоловік. Чи ти є голова сім'ї, чи ти ведеш домашню групу, чи ти є пастором церкви. Всі чоловіки, які мають на своїй відповідальності певну групу людей, віруючих людей, християн, вони повинні відноситися саме так. Не треба церкву розглядати як засіб для прибутку. Ви зрозумієте, ось цей хлопець прийшов, він місяць до церкви не ходить, розумієте? А пастир сидить на дуже нормальній зарплаті. От, ну, приїхав звідкись там, приїхав, дали йому ось це служіння, дали йому прекрасну зарплату, знайшли йому гарну квартиру, гарну хату, от, живе собі, розумієте, місця має багато, має машину, все йому, він все має, розумієте. А побачити відсутність людини він не в силах, розумієте. Ось це є проблема, що це не є пастирське серце, це не є пастирське серце. Пастирське серце – це коли ти розумієш, що тобі треба буде колись стати перед Ісусом Христом і прийти з тими людьми, які тобі вірні були як церква, церква Христова. Тобі треба буде дати звіт, тобі треба буде сказати йому потрібні і ті слова, які ти вже відтепер повинен готувати, щоб стати перед Христом. Що ти зробив, що ти упустив, як ти зробив правильно, що ти зробив неправильно. Не треба думати, що ви якісь є небожителі, ви є просто-напросто церковні пастухи, ви повинні відноситися нормально. Ви розумієте, що я би Дивлячись на відношення до християн деяких пастирів, я би їм навіть колгоспну худобу не довірив, розумієте? Ото опасні люди, розумієте, йому даш, він до вечора половина поголів'я не буде, розумієте? А що тут говорити про церкву Христову, про людей, які можуть мати дуже багато проблем таких, що треба допомагати вирішувати. Так, то є важкий труд, так, то треба прикласти зусилля. І я дуже навіть радий, що от зараз тут в нашій місцевості я дізнався, що утворилася ще одна домашня група, люди збираються, моляться разом. Я дуже радий, коли утворюються такі домашні групи. Я розумію, що це є люди, які просто вони як викинуті от з якогось середовища, з якоїсь релігійної чи організації, чи того, що дуже часто називають церквою, а по суті за своїм таким ось цим організаційним процесом, то більше схоже на релігійну організацію, але в церкві Христовій не повинно бути байдужого відношення до членів церкви. Кожен пастир церкви повинен це розуміти. Я пам'ятаю, коли я ще був малий, я їздив до своєї бабці, вона жила так вже на підніжжі Карпат, це вже, ну, вже як Карпати. І там в горах дуже багато пасли корів і пасли кожен свою, кожен зі своєї хати. І ви знаєте, що коли я пас бабину корову, корова десь пішла в ліс, і я так перестрашився, я довго за нею ходив, і я так її шукав по лісі. Ви знаєте, коли я її знайшов, ту корову, і я зрозумів, що коли я її знайшов, що я заблукав, що я навіть не знаю, де я знаходжуся. І треба було вертатися. Я якось так, я навіть не знаю, як я тоді вийшов з того лісу, з тою коровою, прийшов до хати, я такий був переляканий, розумієте, я навіть не знав, що мені робити. І ви розумієте, це звичайна корова. Але ви знаєте, людина, вона не є корова, вона може не вернутися ніколи в ту церкву, де вона була. І якщо добре, якщо вони десь там зорганізуються в домашні групи, добре, якщо вони десь підуть до іншої церкви, десь притуляться. А якщо не піде, а якщо піде в світ, а якщо загине, от що будеш говорити Господу, що ти йому скажеш, от як пастир церкви, як організатор домашньої групи, як голова сім'ї, як голова домашньої церкви своєї. Що ти скажеш Господу, що ти будеш йому відповідати? Ти туди не прийдеш щоб щось йому дати. Ти не зможеш його нічим підкупити, ти не можеш йому сказати якісь слів собі оправдання, бо тому що треба буде дати звіт. Бо там є написано, що ми всі дамо, пастирі, хто пастирує, ви всі дасте відповідь. І голови сімей так само за свої домашні церкви ми всі дамо відповідь. І за домашні групи також всі дамо відповідь перед Господом. Бо тому що від нас дуже багато залежить, що ми зробимо, як ми зробимо, як ми поступимо, як це буде виглядати. Розумієте, я на сьогоднішній день дуже навіть боюся за нинішніх християн, які є дуже часто обділені увагою, обділені якимсь хоча б елементарним співчуттям в їхньому ходженні. Нині християнин молодий, він не може до служителя піти і сказати йому про свої проблеми як молодої людини. Ви знаєте, що дуже багато є спокус, багато може молода людина і не справлятися з ними. Як важливо ту людину вислухати, зрозуміти і дати їй належну підтримку, стати разом на коліна в молитві, стати на коліна, підтримати в молитві. Ви знаєте, як то є велика цінність, коли ти здобудеш довіру від інших людей, які є разом з тобою, ти ту довіру заслужиш. Оце є дуже важливо, що коли тобі захочуть розповісти, коли тобі захочуть виговорити якісь свої проблеми, якісь свої нужди, бо будуть знати, що ти точно є той, хто підтримає, будуть знати точно, що ти є той, хто точно дасть підтримку, що ти не будеш сидіти з очима як тарілки, бо тому що він тобі розказав, що він згрішив десь там. Як він же тобі приніс і говорить тобі про те, що він згрішив, то він не прийшов тобі сказати, щоб подивитися на твої очі широкі, як тарілки, бо ти почув, що він згрішив. Він прийшов за допомогою, він прийшов, щоб ти йому поміг, щоб ти підтримав його, щоб ти зайняв з ним кругову оборону, щоб ти молитовно з ним став, в піст зайди, от, витягни, поможи, зайди на територію ворога, забери ту душу, розумієш, забери, то є територія, на якій ти маєш право зайти. Є написано, що Христос сказав, що побудує церкву і врата ада не здолають її. Амінь. От. І нині, коли я чую, що хтось каже, що то сумнівно, там, як сумнівно, люди, ви що? Так, Христос будує церкву, і врата ада її не здолають, так воно і є. Я вам свідчу, що ти, якщо стоїш з Господом, якщо Господь тебе накриє своєю милістю, ти зможеш з ним багато чого пройти, ти зможеш це зробити. Но якщо ти виходиш з-під Божої опіки, ти виходиш з-під Божого контролю над собою, ти Просто стаєш таким собі самовольним діячем, то що ти можеш, доки ти витримаєш? Ти сам не встоїш, і люди коло тебе попадають. Оце і є проблема. Я дуже би хотів, брати, щоб кожен з нас, хто має будь-яку відповідальність за будь-яку кількість людей, щоб ми мали з чим стати перед Господом Богом, щоб ми потім не червоніли перед Ним, щоб нам не було стидно, що ми є ніякі, що ми нічого не можемо себе, ми нічого не можемо йому дати, сказати нормального. Він не має навіть за що нас похвалити і сказати: молодець, ти зробив оце добре, оце добре, ти за ту людину ти вболівав, ти за ту людину молився, ти її підтримував, молодець, ти добре робив. Ви розумієте, як це є важливо мати ось таке відношення до християн. І я знаю, що є пастирі церков, які дивляться мої відео. Дорогі мої брати, перестаньте відноситися до людей гірше, ніж до худоби, розумієте? Якби ви так часто, як ви відноситеся до християн, якби ви так відносилися до чиєїсь худоби, вас би в три шиї вигнав власник ферми, розумієте? В три шиї би вигнав, ви би пішли і без зарплати, і ще б йому були винні, розумієте чи ні? Подивіться, розкрийте очі, люди, ви що? Подивіться, людини нема коло тебе, людина пропала з твоєї церкви. От, роззуй ті свої очі на кінець, зашнуровані. Ти що, не розумієш, що ти станеш перед Господом і будеш потім перед Богом червоніти за те, що ти не зробив, за те, що ти був байдужий? Ну, маєш же зарплату, маєш машину, маєш хату, все маєш, що тобі ще треба? Ти ситий, довольний, от, ну хоч подивися довкола себе. Що, невже тобі так байдуже, що та десь людина гине, що та людина десь пропадає, що її взагалі нема, що вона не приходить. От. То як приходить, ти вітаєш, руку подаєш, зуби йому показуєш, от як ти ніби посміхаєшся, радий бачити, а коли нема, то що, то нічого. Да? От ось це таке відношення, воно повинно бути виключене в церкві Христовій. Люди добрі, подивіться, давайте ми просто якось будемо дивитися на то тверезо, бо тому що це катастрофічно. Ви зрозумієте, що ми будемо відповідати перед Господом. Я дуже прошу, брати, я дуже вас прошу, от подивіться на це все тверезо, тверезими очима. Не ходіть як невірні, розумієте, що ви що, не вірите, що вас колись Бог запитає? Ви що, не маєте віри, що колись Бог вас буде судити за ті речі? Я вас дуже прошу, просто подивіться кожен довкола себе, хто над чим має яке служіння, відноситься до того серйозно. І я і до себе це говорю в першу чергу, і до нас всіх. І нехай Господь благословить, щоб люди, які є довкола нас, щоб їм було з нами добре, щоб вони себе почували комфортно з нами, щоб вони розуміли, що ми є справді діти Божі, які підчиняємося нашому Господу Ісусу Христу.